Втримати будь-якою ціною російське військове керівництво віддало в жертву вже від двадцяти до тридцяти тисяч військових під час битви за Бахмут. Саме так загальні втрати Росії під цим містом оцінюють західні офіційні особи. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що за останні кілька днів на Бахмутському напрямку Росія втратила понад тисячу сто солдатів загиблими та ще понад півтори тисячі пораненими. У свою чергу країна-терористка заявила, що за останню добу вбила понад двісті двадцять українських військовослужбовців. Попри те, що Бахмут не має великого стратегічного значення, він став ціллю для російських командувачів, які намагаються так донести хоч якісь позитивні новини для Кремля. Захоплення міста також трохи наблизить Росію до її мети контролювати всю Донецьку область. Командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що російські найманці групи Вагнера атакували українські сили оборони з кількох напрямків, намагаючись прорвати оборону та просунутися до центральних районів міста. Великі втрати ворога говорять про те, що росіянам дуже складно взяти місто. Такої ж думки аналітики Американського інституту вивчення війни. Крім того, британська розвідка вважає, що власник П В К Вагнера Пригожин буде змушений скоротити масштаб або інтенсивність дій своєї П В К в Україні. Це пов'язано з його обмеженими можливостями вербувати нових найманців з Росії. Ситуація настільки плачевна, що почали вербувати школярів. У московських середніх школах уже проводили профорієнтаційні бесіди, роздаючи анкети під назвою «Анкета молодого воїна». Аналітики повідомляють, що половина ув'язнених, яких Вагнер уже відправив в Україну, вочевидь загинули, а нові ініціативи з вербування навряд чи компенсують ці втрати.